Верни до мене, верни до мене, пам'яте моя. Нехай на серце ляже воготою моя земля з рахманною журбою. Хай сходить співом горло солов'я в гаю нічному, пам'яте, верни із чебреця, із липня жаростою. Хай яблука осіннього достою в мої червонобокі висн сни, нехай Дніпра, Дніпра уроча течія, бодай у снігу маячні струмує. І я гукну, і син мене почує. Верни до мене, пам'яте моя.
Спішать додому козаки, до України в гості. Праворуч вижовклі кістки, ліворуч білі кості, а ця урубана пуга збатожена дорога не вирветься з-під батога до отчого порога. Я шапку зняв, я очі тру, вдивляюся довкола і аніяк не доберу. Це так пустельно голо, лиш сопки, сланці і сніги, лише хребти кущаві своєї не діждуть черги у всій ганьбі і славі.
Як страшно відкриватися добру, як страшно зізнавати, що людина іще не вмерла в нас. Як страшно ждати, коли вона захована помре у темряві, щоб нишком відвести на цвинтар душ і щастя запопасти, якого вже до ран не прикладеш. Як вабить зло, як вабить гріх, піти світ за очі, повіятися з вітром, щоб власної подоби утекти, мов чорта лисого. Кульгавий день увійде в темінь, пройде по криївках і завагається. Бо шкода праці, сидить при ватрі плем'я самоїдів, щасливо позіхає на вогні, печеться м'ясо, в казані окріп переливається. І повні філософських резигнацій міскують, з кого б смажити печеню, щоб стало на сніданок чи обід. Кульгавий день відходить, бо печерний і кластий лютий смерк не западе, допоки аж останній самоїд не з'їсть себе самого і помре. І з філософським виглядом, мовляв, життя коротке, а забракло ж м'яса. Усе в народженні, усе у плоті й крові, долає смерть одне живе життя, те, що колись поставши із любові, ані про спин, ані про вороття не відає. Оновлення планети у смерті смерті, в радості чинінь, отак і ти постанеш знов, поете, з майбутнього високих благостінь, коли навчишся бачити й любити, радіти веснам першому зелу лише збагни. Людина, небожитель, не відданий ні добру, ні злу, лише живому тому, що у русі шукає, прагне, твориться, кишить. Квітуй же сподіванням, бо в окрузі усе запрагло тлін свій пережить, аби себе подовжити у леті годин, зірок, галактики систем. Благословенна ж будь моя планета, благословенний серця вічний щем, благословенні зорі над водою і райдужне суцвіття по дощі, і кроплене живлющою росою бажання невгамовної душі і Усміх матері, і плач дитини, і птахи вільної, високий лет. Бо існування зоряні години підносять нас угору і вперед.
Хай пробуде в віках десниця твоя, простерта, багряна твоя тога і голубий хітон. Треба славно, раз судилося вмерти, пережити вік свій, а не покон. Треба ніжно, серцем одним, устами ледь розпуклими розпелюстити втіхи гін все відради. Сонце, бо йде за нами, набирай же свій смертельний розгін. Треба просто день за днем пережити, треба ніжно вилоскотати шал серця. Треба виринути зі скрути, як із рури срібногорлий хорал. Хай багаття вигорить геть на порох. Дгорі зрине весь голубиний дух. Спогадає і нерозумний ворог, спогадає і незбагненний друг.